Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні у нас буде огляд автомобільного пилососа від компанії Aspiring, який називається Dust три. В цілому автомобільний пилосос – це дуже популярна річ і один з найпопулярніших подарунків автомобілісту. Тому у нас є ціла купа різних відео з оглядом різних моделей автомобільних пилососів, від портативних з вбудованим акумулятором до, можна сказати, стаціонарних, які потребують під'єднання до бортової мережі автомобіля. Тому, якщо вас цікавить саме ця тема, користуйтесь пошуком на нашому каналі, пишіть в пошук слово «автопилосос», і ви там знайдете цілу купу оглядів на різні моделі пилососів. Що стосується нашого сьогоднішнього піддослідного, то це, можна сказати, стаціонарний автомобільний пилосос, до того ж ще й не дуже дорогий. Але в нього непогана сила всмоктування, цілих сім тисяч паскалей. Для побутового пилососа, яким ви прибираєте в квартирі, це, мабуть, ніщо, а для автомобільного це, ну, майже рекорд. Так як це стаціонарна модель, то він під'єднується до бортової мережі автомобіля за допомогою прикурювача. І тут довжина дроту у нас чотири з половиною метри. Відповідно, від прикурювача з цим пилососом ми можемо відійти аж на чотири з половиною метри. Цього буде досить для того, щоб зробити прибирання в усьому салоні автомобіля і навіть зачепити багажник. Як і всі пилососи цього виробника, дана модель має хорошу якість збирання, виготовлена з якісних матеріалів. Ну і в принципі це стосується не тільки пластику, а також там дротів, роз'єму під'єднання і органів керування. Хоча з органів керування у нас тут лише одна кнопка, але ну, вона в принципі працює нормально, це не якийсь там дешевенький Китай, відчувається, що кнопка в принципі якісна. Пилосос складається з двох частин, і зараз поближче я покажу, з яких саме. Ось цією кнопкою ми роз'єднуємо пилосос на дві частини. Це основна його частина з вбудованим електродвигуном, який, власне, і всмоктує повітря. А повітря всмоктується через фільтр і ось цей контейнер. Тут у нас встановлено паперовий HEPA-фільтр, тобто у нас висока якість або ступінь очистки повітря. Повітря з пилососу виходить без жодного пилу, без жодної пилинки. Всі забруднення залишаються ось в цьому контейнері. Ну і в принципі це вся конструкція пилососа. Але в комплекті в нас передбачено ще один фільтр. Це паперовий фільтр, а ось це металевий фільтр. На жаль, в інструкції не зазначено, навіщо два фільтри, але в принципі я можу здогадатись. Металевий фільтр ми можемо використовувати для вологого прибирання, тим паче, що конструкція даного пилососа, ну, як мені здається, передбачає таку можливість. Тут всюди є гумові ущільнювачі, і якраз використання металевого фільтра дозволяє нам не боятися вологи, адже паперовий фільтр все ж таки від вологи може трішки зіпсуватись. Власне кажучи, ось так конструктивно виглядає цей пилосос. Нічого тут надзвичайного немає, просто електродвигун, фільтр і контейнер для сміття.
В цілому Dust три має дуже хорошу комплектацію, і окрім ось цього запасного металевого хепа-фільтра в комплекті є ще подовжена насадка, насадка щітка, шланг-подовжувач і щітка для того, щоб більш якісно очистити наш фільтр від забруднень. Цією щіткою можна очищати як металевий, так і паперовий фільтр. Ось така дрібничка, але вона майже не зустрічається в інших пилососах. Ну, я можу сказати, що я бачу таку дрібничку вперше, і мені це подобається. Виробник попіклувався про все, і про наявність додаткових насадок, і про те, як ми будемо очищувати наші фільтри. Також в комплектацію передбачена ось така сумка-чехол для зберігання всього майна, всього приладдя. Вона, на мій погляд, трішки куценька, але, думаю, і пилосос, і всі аксесуари сюди помістяться. Загалом, за співвідношенням вартості, якості, комплектації та заявлених характеристик, Dust три мені вже подобається. Але все ж таки наше відео і наш тест будуть неповноцінними, якщо ми не протестуємо даний пилосос. А протестуємо його дуже просто. Всі пилососи в наших оглядах ми тестуємо за дуже простою схемою, і такий дослід ви можете провести самостійно в себе вдома, відповідно порівняти потужність пилососів з наших оглядів з будь-яким іншим пилососом. Суть експерименту полягає в можливості пилососа утримувати за рахунок сили всмоктування там певну кількість листочків формату а чотири. Кожен з таких листочків важить у нас приблизно п'ять грамів, і зараз в мене в руках тринадцять таких листочків. Це шістдесят п'ять грамів. Це максимальна вага, яку даний пилосос може утримувати за рахунок сили всмоктування. І як ми бачимо, листочки між собою не скріплені, тобто це тринадцять окремих листочків. В принципі, шістдесят п'ять грамів – це непоганий показник. Але в наших оглядах траплялись портативні пилососи з вбудованим акумулятором, які вдвічі менші за ось цей варіант, і при цьому такі пилососи могли утримувати сто грамів і більше. Тому я не можу сказати, що ось цей пилосос на сьогоднішній день має якусь там найбільшу силу всмоктування. Але навіть незважаючи на те, з урахуванням всіх характеристик даного пилососу відносно його вартості, я можу сказати, що він все одно заслуговує певної уваги. Так, з його допомогою не можна виконати там глибоке прибирання салона автомобіля, але для цього не підходить жоден інший автомобільний пилосос. Всі вони призначені лише для того, щоб поверхнево позбирати сміття, якісь крихти, сухе листя тощо. І цей пилосос точно впорається з такою задачею. Можливо, трішки повільніше, ніж більш потужні варіанти, але все ж таки впорається. І при цьому тут ми маємо дуже хорошу комплектацію. Тому, якщо ви орієнтуєтесь на продукт ціна-якість, я все ж таки радив би розглянути ось цей варіант. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!